Вітаю! На порогі вже жовтень, і я пропоную вам традиційний розклад на метафоричних картах, розклад на місяць. Нагадую, що метафоричні карти – це не про ворожіння, це про розмову з вашою підсвідомістю. Карти не мають стандартних трактовок, кожен на картах бачить щось своє. Як працювати з картами? Уважно дивитись на карту, перші асоціації, які спадають на думку, і є відповіддю на питання. І так, ми починаємо. Сьогодні я взяла карти з текстовими підказками, можливо, вони вам допоможуть. І так, перша карта – це завдання місяця для вас. Ось така карта – це критика. Які асоціації спадають на думку? Друга карта – основна енергія місяця. Дурень, блазень. Ось така карта. Третя карта – з чим треба розлучитися в цьому місяці. Ось тут шлюб, свадьба. Четверта карта – що прийде нового в цьому місяці для вас. Образа. І остання карта – це основний ресурс місяця. Сварка. Уважно дивіться на карти, які асоціації виникають стосовно цих карт. Карти випали цього разу цікаві. Пишіть в коментарях, що ви продумаєте про цей розклад, які метафори, асоціації у вас виникли стосовно цих карт. Якщо хочете краще пізнати себе за допомогою метафоричних карт, приходьте до мене на індивідуальні консультації. А на сьогодні все. Не забувайте ставити вподобайку і до наступних зустрічей. Пока!